Як втратити найбільшого спонсора через пост у Твіттері? Хоч іноді й кажуть, що репутація в кіберспорті не відіграє ніякої ролі, та практика показує, що це зовсім не так. Хочете, доведу? У 2018 році гравець Dota 2 Куку опинився в центрі скандалу через расистські вислови в пабліку, через що був забанений на одному з найголовніших івентів року Chongqing Major. У 2021 році декілька крупних спонсорів, таких як Coca-Cola, припинили свою підтримку для Overwatch League. Сталося це після того, як компанія-організатор Activision Blizzard стала об'єктом позову через домагання та дискримінації на робочих місцях. А як щодо недавнього скандалу? Team Liquid втратила одного з головних спонсорів. Honda розірвала контракт з організацією після провокативного посту в Твіттері одного з гравців команди. Лукас Діас, бразильський гравець Team Liquid у Rainbow Six, після поразки японцям опублікував гіф з Хіросімою у своєму твіттері. Японську корпорацію Honda такий пост, звичайно, не задовільнив, після чого вони вимушені були розірвати контракти з Team Liquid. Ані видалення посту, ані вибачення виправити ситуацію не допомогли. Як наслідок, Liquid грали IEM Dallas вже з перекритими лого Honda. Як вам таке? Підписуйтесь на наш телеграм-канал Vataga Esports, де всі новини виходять першими.